Дітки, до якого уроку приготувалися?
На уроку досліджую світ.
До уроку «Я досліджую світ». І ми з вами продовжуємо сьогодні
ЯДС.
Ура!
досліджувати світ.
Я досліджую.
У нас дуже цікава тема, але, Єгор, не забуваємо про правила поведінки під час уроку. Якщо у вас в кімнаті гучно, вимикаєте звук. Домовилися?
Так.
І на уроці ми сидимо, уважно слухаємо, активно працюємо і відповідаємо.
Не как ты сказал, только слушать.
Так, тема нашого сьогоднішнього уроку – які властивості має повітря. Скажіть, будь ласка, повітря належить до живої чи до неживої природи?
Живої.
Діти, до якої природи належить повітря? До живої чи до неживої?
Не живої. Не живої.
До живої.
До неживої.
І так, думка розділилася. Хтось думає, що це жива природа, хтось думає, що це не жива природа.
Не жива. Це все.
Ярослав, ти думаєш, що це не жива природа, а доведи свою думку.
Це жива, це не жива. Я не слышу.
Чому повітря – це не жива природа?
Ні, це не жива, це не жива.
Не жива.
Правильно, і Вероніка сказала не жива, але доведіть свою думку.
Жива.
Вона не дихає, воно не може померти.
Правильно, Веронічка, молодчинка. І Ярослав, і Вероніка сказали правильно, повітря – це не жива природа. Тому що повітря не може рости, дихати, народжуватися, вмирати. Повітря не їсть, так як ми з вами, так як тварини, да, дітки? Ми знаємо, що жива природа може рости, розмножуватися, дихати і помирати.
Так.
Повітря – це не жива природа. А скажіть, будь ласка, а чи може жива природа існувати без повітря?
Ні.
Ні, ось тут ти, Дениско, прав.
Не може.
Жива природа не може існувати без повітря. А зараз покажіть мені свої пальчики. Ярослав, усі покажіть мені свої пальчики.
Я показую.
Помахали ручками. Поклали свої золоті ручки на стіл. І увага на екран.
Поклав.
Отже, сьогодні ми говоримо, Павло, про що? Вероніка, про що ми говоримо?
Про вітер, про воздух.
Про повітря. Повітря, Варічка, це яка природа? Жива чи не жива?
Не жива.
Не жива.
Не жива. Послухайте, відгадайте загадку. Таке велике, що весь світ займає. Таке маленьке, що і у щілинку зайде. Що це таке?
Мувій.
Повітря.
Молодець, Ярослав, це повітря. Воно весь світ займає. І таке маленьке, що і у щілинку може проникнути. Отже, це повітря. Дітки, повітря огортає усю нашу планету. Воно захищає нашу землю від переохолодження і перегрівання. Тобто повітря іще виконує захисну роль. Воно захищає нашу планету від переохолодження і перенагрівання. Щоб дізнатися більше про повітря, давайте зараз проведемо ось такі досліди.
Усь.
Візьміть, будь ласка, аркуш паперу і помахайте навколо себе. Що ви відчуєте?
Воздух.
Ви відчуєте рух повітря. Он, подивіться, махає Вероніка Тімакіна, Вероніка Воднєва. Я теж махаю. Ми відчуваємо рух повітря. Отже, повітря що може робити? Що воно може робити, якщо ми відчуваємо рух повітря? Повітря може рухатися, вірно, повторили всі разом.
Слухай.
Повітря може рухатися, вірно.
Рухатись.
Так, а тепер подивіться на екран. Взяли дві кульки, надули їх, і їхня вага яка, діти?
Однаково.
Однаково.
Однакова. Якщо ми здуємо одну кульку, вона стане легшою, правильно?
Так.
Отже, який висновок можна зробити? Повітря має масу?
Ні. Так.
Так.
Так чи ні, Денис?
Так.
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 Повітря має масу. Сказали всі разом, повторили.
Повітря має.
Повітря має масу.
Повітря має масу. А тепер наступний дослід, дослід третій. Подивіться, зараз вдихніть повітря і затримайте подих.
Що ви відчули? Вам легко не дихати?
Ні.
Важко. Який висновок можна зробити? Людина може обійтися без повітря?
Ні.
Ні.
Ні, дітки. Без їжі людина може обійтися до одного місяця.
12 днів.
До одного місяця навіть. Ну, без води до одного тижня. А без повітря людина загине через 2-3 хвилини. Тому повітря потрібне усьому живому. Повітря має величезне значення для живих організмів. Без повітря загине усе живе. І рослини, і тварини, і люди. Запам'ятайте це, дітки. А тепер подивіться уважно на екран. Дослід четвертий. Якщо надінемо кульку на пляшку і опустимо пляшку у гарячу воду, кулька почне надуватися. Отже, чому? Бо повітрю потрібно більше місця, тобто повітря розширюється під час нагрівання. А якщо ми цю саму пляшку поставимо з надутою кулькою, поставимо у холодну воду, кулька почне стискатися. Отже, який висновок можна зробити? Повітря розширюється під час нагрівання і стискається під час охолодження. Тепле повітря легше, тому воно піднімається куди?
Вгору.
Угору, запам'ятайте, дітки. Так яке повітря легше, тепле чи холодне?
Тепле.
Тепле повітря легше, і воно завжди піднімається вгору, а холодне повітря опускається вниз. Ось чому, коли холодно на дворі, у нас з вами мерзнуть ніжки, тому що холодне повітря опускається вниз, а тепле піднімається
Вверх.
Вверх.
вверх. А тепер візьміть свої дві ручки, покажіть мені свої дві ручки. І так, тепле повітря. Що ми робимо? Тепле повітря піднімається вверх. Холодне повітря що робить? Опускається вниз.
Вниз. Вниз.
Тепле повітря що робить? Піднімається вверх.
Піднімай.
А холодне повітря завжди опускається Вниз. А що таке вітер, дітки? Паша, прочитай нам, будь ласка, що таке вітер?
Вітер – це рух повітря.
Прочитали всі разом, дітки.
Вітер.
Вітер – це рух повітря.
Це повітря.
Вітер – це рух повітря. Запам'ятайте, хто може сказати своїми словами, що таке вітер? Дениско.
Вітер – це явище природи.
Правильно, вітер – це явище природи. А точніше, вітер – це рух чого?
Вітер – це повітря. Повітря.
Рух повітря.
Повітря.
Отже, вітер – це рух повітря. Запам'ятайте, дітки. Земля в різних місцях нагрівається по-різному. А нагрівається земля чим, дітки?
Сонце!
Сонце. Від землі нагрівається і повітря. Тепле повітря легше за холодне, тепле повітря піднімається
Вверх.
вверх, вгору, а холодне повітря опускається на його місце. Ось так і виникає вітер. Діти, подивіться на схему, на екран. Ярослав також дивиться, да, Ярослав? Тепле повітря, Ярослав, куди піднімається?
Так. Вверх.
Вверх. Холодне повітря змінюється на тепле. Подивіться уважно. З'являється що? Вітер. Рух повітря – це вітер. А яку користь приносить вітер? Він приносить дощ і прохолоду, очищає повітря від пилу, гару, шкідливих газів. Не було б вітру, хмари пилу так би і висіли над містами. Вітер переносить насіння рослин, пилок з квітів на квітку. Повітря примушує рухатися вітряки, утворює хвилі, піднімає пил. Отже, можна сказати, що вітер корисний, дітки?
Так.
Так.
Так, вітер, діти, може бути корисним, а може бути і шкідливим. Зараз усі піднімаються на руханку. Дивіться, розпочалася руханка і ніхто не піднявся. А ну-ка піднімаються, мої любі дітки, усі з місць. Піднялися. Подивіться, Ярослав піднявся. І так як Ярослав піднялися
Ось пролунав свисток, суддя команду гру дав розпочати. І ще забитий стадіон, усі прийшли поболівати. Улюблена команда наша просто зараз атакує. Ще мить зірветься стадіон, і ми всі разом заскандуєм.
А Єгор чому не
Треба гол, давай, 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 вбивай, ти чемпіон, нам треба гол, давай, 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 забивай, ти чемпіон, всім треба гол, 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 гол.
А ми продовжуємо далі. І мої чемпіони продовжуємо говорити про що?
Повітря.
Про повітря. Повітря – це яка природа, Варічка?
Не жива.
Не жива. А що таке вітер, Вероніка?
Це
Ярослав, що таке вітер?
така
Це рух.
Вітер це рух повітря.
Вітер – це рух повітря. Правильно, моє сонечко. Давайте повторимо разом. Вітер – це рух повітря.
Вітер це рух повітря.
Вітер це рух повітря.
Повітря.
І так, дітки, вітер робить користь. Він розганяє хмари пилу, які збираються над містами, гару. Вітер запилює квітки. Вітер очищує повітря. А чи завжди вітер приносить користь?
Та ні.
О,
Ні, дітки. Вітер може принести велику шкоду, тому що вітер буває різної сили. Від слабкого вітру до дуже сильного.
Миколаївна,
Да, Вероніка?
а в нас був колись такий вітер, то що балкон сам відкривався.
Двері відкривалися на балкон, да?
Так, так.
І так, сильні вітри завдають шкоди, руйнують будівлі, знищують урожай, дерева, рослинність. Такі вітри називаються буревій або буря. Отже, як називаються сильні вітри?
Торнадо.
Буревій або буря.
Бубули, буя, ураган
Так, правильно Дениско сказав? Торнадо, які теж знищують усе на своєму шляху.
і ураган.
І урагани, правильно, дітки. І так, розгляньте малюнки і подивіться, що вміє робити вітер. А Єгор нам розкаже. Єгор, що вміє робити вітер?
Лідер вміє робити кораблі.
Кораблі вітер робить?
Альона Миколаївна.
Я знаю, що кораблі роблять люди. Що вміє вітер робити?
Вітер.
Помогает вітер, ще помогает вітер, щоб світ работав.
Парус, парус.
Вітер допомагає рухатися вітрильникам, правильно?
Миколаївна.
Так.
Так.
Човнам, у яких є вітрила, допомагає вітер?
Так.
Альона Миколаївна.
Так.
Та.
Так, вітер що допомагає? Виробляти електроенергію. Подивіться, які є вітряки, і за допомогою цих вітряків вітер крутить лопасті і виробляється електроенергія.
Альона Миколаївна.
Вітер запилює рослини, розмножуються рослини за допомогою вітру. Вероніка, що ти хочеш сказати?
Коли у нас балкон відкрився, у якоїсь машини відпала криша.
Так, навіть таке. Вітер що зробив? Приніс користь чи шкоду?
Кот.
Воду.
Шкоду. Діти, повітряний океан дуже важливий для життя. Адже повітрям дихають хто?
Люди.
Людина.
Люди. А ще хто?
Звірі,
Звірі.
А ще?
Птахи.
птахи, рослини,
Рослини.
І рослини, дітки. Тобто усі живі організми не можуть обійтися без повітря. Усе живе на землі живе за допомогою повітря. Тому ми повинні дбати про чистоту повітря, дітки. А що ми можемо зробити? Подивіться, що забруднює повітря. Дениско, назви, будь ласка, об'єкти, предмети, що забруднює повітря?
Дим, дим, дим.
ну, автомобілі, заводи.
Автомобілі, заводи, фабрики, пожежі, розпалене вогнище забруднює повітря.
Альона Миколаївна.
Вероніка Воднєва, що ти хотіла сказати?
Мені вчера, когда вырывали зуб, мы видели вот такую штучку. И там був повітря, дим був. Вот такую штучку.
Така штучка називається труба. І ці труби є на великих заводах, фабриках. Дітки, а для того, щоб не забруднювати повітря, треба на отакі труби ставити фільтра. І гарні директора заводів, фабрик, вони завжди вкладають великі кошти в очищення повітря. Тобто вони ставлять фільтр, і через цей фільтр повітря вже виходить не таке забруднене. Для того, щоб берегти повітря, не можна розпалювати вогнища. Треба уникати пожеж. І, звичайно, користуватися якими автомобілями?
Машина.
Електро.
Електронними.
Електрокари.
Електроавтомобілями, електрокарами, он підказав Дениско. Як берегти чисте повітря? Треба насаджувати більше дерев, більше рослинності. Століттями випробований метод очищення повітря – це озеленення міст, насадження парків, садів, газонів і квітників. Листя рослин затримує сажу, пил і збагачує атмосферу киснем. А далі нам прочитає, будь ласка, Ярослав, як можна дбати про чистоту повітря.
Найчастіше у містах висаджують теплу полю, липу, клен, каштан, бузок, дуба, акацію.
Тополю.
Вони добре витримують задимлені, очищують повітря і забагачують його киснем.
Вони добре витримують задимленість, очищують повітря і збагачують його киснем. Дітки, так що збагачує повітря киснем? Павло?
Тополю.
Тополі, липи, клени, каштани, бузок, дуб, акація. Можна сказати, що уся рослинність збагачує повітря киснем?
Ні. Так.
Чому ні?
Ні.
Так, дітки, навіть кімнатні рослини, які у вас є на підвіконнях, вони збагачують киснем ваше повітря у ваших кімнатах, у ваших оселях.
Так.
Дітки, запам'ятайте, щоб зберегти повітря чистим, треба насаджувати рослинність, дерева. А найбільше очищують повітря хвойні дерева. Подивіться уважно на екран, з'явилися предмети. За допомогою якого приладу можна створити штучний вітер?
Вентилятор.
За допомогою вентилятора, правильно. Вентилятор рухає повітря, а ми знаємо, що вітер – це рух повітря. Подивіться уважно на екран і скажіть, будь ласка, чи забруднюється наше повітря кожен день?
Так.
Так.
Забруднюється. А що його забруднює, Дениско?
Пожежа в лісу.
Пожежі, ще що?
Самоліт.
Літак,
Завод. Завод.
так, фабрики, заводи. І для того, щоб повітря було чистішим, треба уникати пожеж, треба користуватися, купувати електромобілі, які є набагато екологічнішими і чистішими. Треба на заводах і фабриках ставити фільтра. Треба користуватися електротранспортом, який рухається за допомогою електроенергії. Для нормальної життєдіяльності середньостатистична доросла людина пропускає через свої легені близько 20 кілограмів повітря за одну добу. І так, доросла людина скільки пропускає повітря за добу?
20 кілограм.
20 кілограмів, уявіть собі. Для цього ми робимо 22 тисячі вдихів і видихів. З усього отриманого при цьому кисню чверть споживається мозком. Тобто четверта частина 20 кілограмів споживається мозком. І для того, дітки, щоб мозок ваш гарно працював, треба дихати яким повітрям?
Чистим.
Чистим повітрям. Діти, а що таке вітер?
Вітер.
Повітря.
Вітер – це рух
Повітря.
Рух повітря.
Повітря.
наближається до кінця. Ваше завдання – повторити усе, що ми говорили на уроці, переглянути відео нашого уроку. І ще раз скажіть, будь ласка, що ж таке вітер?
Вітер – це рух повітря.
Молодець, Дениско. Дениско, ти сьогодні був одним з найактивніших. Ти працював сьогодні на високому рівні. Ти великий молодець. Мабуть, тому що ти дихав свіжим повітрям. І зараз, дітки, я вас відпускаю на перерву. Побіжіть, подихайте свіжим повітрям або провітріть кімнату для того, щоб свіже повітря зайшло у вашу кімнату. Подихайте свіжим повітрям і не забудьте, що о 12:10 у вас буде який?
Альона Миколаївна.
Англійська мова.
Англійська мова. А зараз усі ввімкніть камери.
Альона Миколаївна.
Єгор, я зараз зроблю фотокартку для ваших батьків. Вімкнули камери, будь ласка. Посміхнулися батькам.
І пригадали, що ж таке рух повітря? Це
Це вітер.
вітер.
Це вітер.
Це рух повітря.
Вітер. Правильно, вітер – це рух повітря.
Альона Миколаївна,
Та, Ярослав?
а можна щось Вероніці сказати?
Говори швиденько, і ми закінчуємо наш урок.
Вероніка, підключися.
Я тебе сказала, я подключу.
А?
Я тоже.
А я з вами прощаюся, дітки, до завтра. До побачення.
До побачення.
До побачення!
До завтра.
До побачення.